Всім доброго дня. Коротше, ми приїхали. Пригласили нас на водойму, і воно вже які. Воно вже які карасики. Ех. Коротше, спробуємо і ми порибачити. Щось з цього вийде. Треба трошки. Вон, рибка гуляє. Оно, що воно робить. Це вам.
О,
Ти на манку?
да. Перший раз бачу, що він лимонад пив.
<laughs> Оно. Оно, що він робить.
Ну так і клює нормально, бо, видать, із-за погоди.
Ого. Ну. Да ти на удочку глянь. Йопересете, оце він. Оце він. Ой. Да, клас, кайф. Перша рибка і така, ех. Взять десяточка два собі. Остальне будемо випускати. Бо дуже багато нам не треба. На жароху.
Тянуть приятно, да, Сань?
Поводок 0,12.
Ще й поводок там окремо, да?
Тоненький, да? Оно він, оно він.
Да, окремо.
<laughs> Як на білих камнях. Все, коротше, в'яжемося і ловимо далі. Да що він робить? Що цей рибак робить?
Рибу, що ми робимо?
<laughs> Ну, прошлий раз, може, і погода краща була. Ну, а сьогодні дує. Ну, хоч не холодно. Хай дує. Щоб не холодно було, головне. Попробуємо на опариша. Що нам риба на опариша скаже? О, так і на опариша клює. Слухайте. Ой-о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 й. Да выходи уже. Выходи. <laughs> Да есть же. <clears throat> Ай. Колючий. А заглотив. Не. Пронесло. За екстрактором не треба лізти.
Мене і віси у мене вдома, щоб зважить. Скільки це одоробло вісить одненьке. <clears throat> Коротше, тоді не парим собі мозг і ловим на опариша. Коль він клює. І клює він в пів водички, я так розумію. Глибина в мене маленька стоїть. Оно.
Саня, камера.
Да я включив.
Эй, тузик, да?
Ото монстр.
Удочка красиво гнеться.
Ото не карась, а монстр.
Ой. Це в прошлый раз. О. Да? Бутузик.
Монстри.
Так, відро вже повне, надо йти.
Ось сіо він. Ось сіо він. Гарнюсік. О. А тяжкий. Ох ти, блін. Ти шо, ти шо? Оце монстри. Оце монстри, блін. Да, давно я не кайфував від такої рибалки.
Грам 300, наверное, есть, да?
Ну, 250 точно.
Ну, ми важили 5 карасів, десь кіло 100 кіло.
Гарний, гарний. За це лайк вліпіть. За таких карасиків. Так, треба руці помити. Не нахитнутись. Головне. А він вже тут. Камеру виключив. Я камеру виключив, ніфіга собі. Ніфіга собі. Ого.
У нас три таких немає.
Оце розмір. Це я розумію, це кайф. Все, нафіг та мастирка треба. <laughs> Як воно таке клює на опариша. Ой-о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 й. Выходи. Ой-ой-ой.
Це що за монстри пішли? Як дві моїх ладоні, блін. Вже наче і вистачить, <laughs> наче і ні.
Так, ладно, пішов.
Пішов. Оце я пішов. Оце я пішов. Іди на Ніжин! О! <clears throat> Нифіга собі. Не, такі б карасі. Такі карасі колись у Ніжині ловились. А це було вже давно і неправда. Я тоді ще не знімав рибалки.
Так, прийшов я взяти.
Каші. Ну, коротше, буде в разнобій сьогодні. Ось така плотва. Ну, кажу, коли карась більш активний, йому все одно, яка прикормка. А це ще й не розпечатано, я вас зрозумів. <clears throat> І буде отакий фанатик. Все разом зараз змішаємо, закормимось і ще половимо. Все ніяк у мене руки не дійдуть викинуть. Ну, я думаю, хватить. На перший час хватить. А потім, як буде мало, прийдемо ще возьмем. Бо такий вітер, не хочу особо ці пакети брати, бо будуть літати вони, блін, по всій Іванівській. Так. Так, хай 5 хвилин постоїть. Оп, потім друге. І можна ловити. Можна кормити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто там такий? Фіга сі у нього старт був. Я думав, там короп вже. Я думав, там вже губатий. Да-да-да-да, тихо. А ти точно карась? А ти точно карась. Морда така чимала. Не встиг закинути. А він вже тягне. А це риба. Офігеть. Та виходіти. Вилазі. Ой-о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 й. Я думав, це його волной понесло. О, да. Кайфуємо. Давно я на такій рибалці не був. Ще азарт є. Хоч і клює один за одним майже. Так що закидуємо і ждемо наступного карасика. Ну, карасі дійсно монстри. Давно я таких не бачив і не ловив. Оно, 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 що він робить. <laughs> Кайф. <clears throat> Більше, ніж кайф. <laughs> Ну ви поняли, да, мої емоції? Блін, я не можу передати вам, який це кайф. Коли кожна покльовка, ну можна сказати кожна, приносить тобі рибу. І це, можна сказати, без ніяких зусиль. Ну, тобто ось що. <laughs> Я тільки закинув. <laughs> І ось такий красень у нас вже на крючку. Фу, так, добре, трошки зробимо перерву. Бо риби в мене вже достатньо. Це я десь, ну, годинку тут порибачив. Коротше, ставимо лайк, підписуємось обов'язково. Щоб більше у нас було таких рибалок. Щоб я не забував нормальну тару під рибу, бо що це я з пакетом, блін, приїхав. Як завжди, спех, садок вдома залишився. Відро теж вдома разом з живцями стоїть. Ну, розгільдяй, одним словом. Все. Перекурюємо, потім приступаємо знову до риболовлі. Ось він. Монстри! Вудка в три погибелі згинається від таких. Ху-ху-ху-ху-ху. Хай трошки реже, но ловим трошки реже клює на опарика. Ну, хай. Будемо ловити на опариша. Бо мастирка злітає раз за разом. А на опариша ловити комфортно, бо ще й покльовку не завжди видно, велика хвиля. А на опариша, навіть якщо ти прогавив покльовку, він залишається на крючку.
Там дає життя хтось.
Ага. <laughs> Да виходь. Виходь, кому кажу. Да, це словами не передати. Ну! Тихо. Краш-тест вудки, краш-тест лескам нашим. А ковтаєш, блін. Це капець. Це вже треба екстрактор.
Ось він. Красунчик. Так, ще трохи візьмемо, а далі будемо відпускати. Так, опариша в нас з'їла. Зараз поміняємо і продовжимо Ельдорадо. Да, ви зрозуміли. <laughs> Можна камеру не виключати. Ой, блін! Це що за монстри? <laughs> Фу. До скільки? До 10, короче, считаємо. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. <laughs> Ох, бля, і білий, і чорний. Це що за карась такий? А! Так. Тихо. Ох. Оце вони. Оце я розумію. Так, все. Крайній. Мені досить. <laughs> Тут же кіла 4.
Напевне,
Трошки близенько я закинув. Треба далі. <clears throat> Це як розуміти? Я просто витягнути хотів. Да. Все. Ну, коротше, якось так. Тільки закинув, тільки дна коснулось.
І вже він тут. Так, мені хватить, а от друг хоче. А тут тим часом покльовка. А що це таке? Це як понімать? <laughs> Так плавно, плавно, наче щука там прилипла. Наче ото покльовка на живця, крупна щука. Поплавець іде, іде, живчик гуляє, гуляє, потім зупиняється і плавно, плавно уходить на дно. Так і цей карасик клюнув. Да? Як отара під рибу. <laughs>
Маленький, да, этот, ну, поклев был.
Он стояв, стояв, медленно, медленно на дно. <laughs> На черв'я. Це карась. Це він себе так і веде. Цим мене вже він не здивує.
То есть на пару тысяч плохо.
Ну я от теж перед цим на опариша клювало, клювало, затихло. Перейшов на черв'я, почало на черв'я клювати. Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Ой, це вообще. Це взагалі. О! Так я ще боюсь, ці удочки у мене вже дуже давно, я боюсь, що вона може ненароком сложитись. Я ж хоч не такий частий гость на <laughs> ці удочки, але вони вже своє відходили. Але це не завадило цьому красеню клюнути. Та-та-та-та. Це що за монстр? Монстр карась. Ай, блін, удочку держати не можу, такий вітер. Ось він. Красунчик. А крючка ти віддаси чи ні? Чи треба екстрактор брати?
Ось він. Хоч і погода помінялась різко, але <clears throat> я його виждав. О! Взагалі не підйомні. Дивіться, який. Ох, монстрики. Так, показую результати. Ну, десь годинки півтори я порибачив. Ось такий ставочок. Не дуже він великий, але це штучно викопаний. Так що ми сюди ще по-любому повернемось. Ще раз покажу вам. Дайте. Пачку з цигарок зараз кину. Ось, бачите? Тільки на хвостик лягає. <laughs> Красота. За півтора часа відловився як за місяць. Так, добре. Бо вже дощик пішов, будемо на цій ноті завершувати риболовлю. Ми сюди ще якось повернемося. Як нас пригласять, по-любому приїдемо, бо перспектив багато. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.